Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба, і такі вони бідні, нічого не мають. От баба й напалася на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Дід нічого робити, взяв та й зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок та погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде, доти пряла, поки не задрімала. Коли це біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік засмолити. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. От баба прокидається, аж бичка нема. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Дід вскочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день ще не світ, не зоря, а баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде, доти пряла, поки не задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли, засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Вовк зразу ж до боку хотів смоли віддерти, драв, драв та зубами і зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком, прокидається баба, коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба на третій день бичка пасти, сіла під могилою та й заснула. А біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, а то капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув погріб і лисичку, а далі зайчика, побігайчика так і упіймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити собі й бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі меду принесу. Взяв і відпустив ведмедика, та знов ножа гострить. Вовк і питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. І вовка відпустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка витикнула мордочку, питає: Скажи мені, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички гарна шкурка, на комірець буде. Ой, не знімай з мене шкури, я тобі гусей і курей принесу. І лисичку відпустив. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Ой, не ріж мене, дідусю, став казати зайчик, я тобі стьожок намиста доброго нанесу. Пустив і його. Переночували ту ніч, коли на ранок ще не світ, не зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс, а за ним сірий вовк повен двір овець понаганяв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок намиста доброго. І дід радий, і баба рада, а бичок, що не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки не розтанув. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.